Вітаю гостей мого каналу. В сьогоднішньому відео я розповім про те, який спосіб опалення приміщення на сьогоднішній день самий вигідний. Відразу обмовлюся, що цей спосіб вигідний саме для нас, столярному підприємству, в якому постійно з'являються відходи виробництва у вигляді обрізків, тирси або стружки. Десь у середині минулого літа, в силу певних обставин, було прийнято рішення про заміну котла. Ми і до цього опалювали приміщення дровами, але прийшло розуміння, що сучасні котли можуть бути набагато ефективнішими і зручнішими у використанні. Треба сказати, що це питання завжди було у зоні нашої уваги, тому що площа, яку нам потрібно опалювати, дорівнює 2000 квадратних метрів. І звісно, що газ або електрика коштували б нам непомірно дорого. Та і в принципі залежність від постачальника для нас це завжди болюче питання. Тому син Ілля сів за вивчення ринку котлів в Україні. Ринок пропонує великий вибір подібного роду пристроїв. Є вони і українського виробництва, і закордонного. Після всебічного вивчення цієї теми ми зупинилися на котлах вітчизняного виробника. Їхня назва «Брік». Підприємство, яке їх виготовляє, знаходиться в Житомирській області, в селищі міського типу Довбиш. Саме туди ми з вами зараз і направляємося по трасі Київ-Чоп. Від Лебедина до Житомира відстань більше 400 кілометрів. Тому на півдорозі зупиняємося для відпочинку і перекусу. Для цього на узбіччі облаштовані ось такі зручні місця. Поїли, відпочили і знову в дорогу. Через пару годин ми вже на місці. Перш ніж ми розпочнемо екскурсію по підприємству, яке виготовляє котли, хочу зробити невеликий ліричний відступ. У ньому я озвучу свої думки про підприємництво і підприємців. У своїх попередніх відеороликах я вже висловлювався в тому сенсі, що для мене люди діляться на дві категорії – підприємці і непідприємці. Звісно, що це дуже спрощений поділ, люди бувають добрі, злі, веселі, сумні, сильні, слабі, але то все для мене другорядне. З моєї точки зору, майже всі цивілізовані розвинуті країни тримаються на плечах підприємців. Хто ж вони є, ці підприємці, я спробую сформулювати. Не буду переповідати ті визначення, які є в законодавчих актах, у словниках або у Вікіпедії, а вискажу власну думку. Навряд чи вона якась особливо оригінальна, але все ж спробую.
В першу чергу хотів би звернути увагу на те, що існують дійсно підприємці, а є суб'єкти, які тільки мають вигляд підприємців. Як правило, це люди або структури, завдяки яким чиновники, які розподіляють ресурси, мають змогу дерибанити бюджет країни або відмивати нечесні кошти. Про таких підприємців ми розмову вести не будемо, ними повинні займатися відповідні органи. Олігархат також буде виключений із розряду підприємців. До речі, дехто вважає, що олігарх – це багатий підприємець. Насправді це не так. Підприємець може бути багатим і при цьому не бути олігархом. Олігархом він становиться тоді, коли політичний режим починає працювати на його збагачення. Для мене маловідомо, як функціонують великі підприємства. Трохи більше розумію середній бізнес і дуже добре знаю малий бізнес. У ньому я існую з часів Радянського Союзу. Одним з найперших, а можливо і первим підприємцем нашого міста був я. Мається на увазі офіційно зареєстрованим. З тих пір пройшло більше 35 років. Звісно, що за такий час зрозуміти сутність малого бізнесу було неважко. Якщо спробувати характеризувати підприємця по пунктам, то під номером 1 буде сміливість. На відміну від інших видів діяльності, які також потребують сміливості, наприклад, служба в правоохоронних органах чи, наприклад, в МЧС, потрібно розуміти, що за спиною підприємця немає держави. Він може спиратися тільки на власні ресурси. Ні в якій мірі не хочу принизити роль людей, які задіяні в тих видах діяльності, які я перерахував вище. Просто показав різницю. Другим важливим пунктом, можливо, буде рішучість. Мається на увазі, що людина буде готова приймати рішення і відповідати за їх реалізацію. На мою думку, людей відповідальних не так вже й багато. Ну і третій пункт, без якого підприємець навряд чи реалізується, це витривалість. Витривалість як фізична, так і моральна. Ні для кого не секрет, що почати проект не так вже й важко. У 100 разів його важче закінчити. До того ж, закінчити успішно. Оце ті три головні чинники, завдяки їм, я вважаю, людина може бути підприємцем. Якщо хоч один із них відсутній, то вірогідність того, що вдасться досягти успіху на підприємницькій ниві, дуже невелика.
Ви запитаєте, який зв'язок між котлами для опалення цехів і підприємцями, про яких я зараз розповідаю? Зв'язок найтісніший. Люди, які є власниками підприємства по виготовленню котлів, підприємці в кращому розумінні цього слова. І звісно, що розповідаючи про виробництво, я не можу оминути своєю увагою людей, які його створили і які ним управляють. Отже, в другій половині дня ми прибули на місце. Як я вже згадував, це селище міського типу Довбиш. Воно знаходиться неподалік від обласного центру Житомир. Чесно кажучи, локація для ведення бізнесу, особливо того, який зв'язаний з деревообробкою, дуже вигідна. Зовсім поруч обласний центр, до Києва теж недалеко, 150 кілометрів. Навколо соснові ліси, також є вільха, дуб. І тому сім'я, про яку я буду розказувати, майже 20 років тому переїхала в ці місця із Луганської області. Купили невеличке підприємство, в яке потрібно було вдихнути життя, довели його до ладу і працюють на благо своєї сім'ї і України. Звати цих людей Олександр і Анна Морозови. Доки я з ними знайомився, робітник почав завантаження нашого котла в прицеп. Котел був замовлений дистанційно, його виготовлення зайняло деякий час, хоча основні модифікації котлів є в наявності. Купити їх можна майже миттєво. Доки йшло завантаження, пакування і закріплення котла в прицепі, Олександр, власник підприємства, провів для мене екскурсію. Як ви бачите, на території є старі будівлі, які були зведені за часів Радянського Союзу, а також новий цех. В більшій його частині розміщено виробництво котлів, а в меншій працюють стрічкові пилорами. З другої сторони подвір'я старі цехи. В них ми з вами побуваємо дещо пізніше. Нові цехи зроблені з металевого каркаса, обшитого профільованими сендвіч-панелями. Обігрів цеху здійснюється трубами, які закладені в підлогу. Завдяки цьому, не дивлячись на те, що стеля висока, температура повітря в робочій зоні, де знаходяться люди, дуже комфортна. Навіть взимку вона в районі плюс 20 градусів. Зараз ми з вами пройдемося по технологічному ланцюжку і побачимо, як народжуються котли. Рухатися ми будемо за часовою стрілкою зліва направо. При вході в цех складуються основні матеріали – труби та інший металевий погонаж.
Далі розміщені верстати, які дозволяють розрізати труби по довжині. За ними установлений листозгинальний прес. Він обладнаний пристроєм цифрової індикації. Завдяки такому верстату можна отримувати ось такі деталі. Поряд складується листовий метал. Для його розкрою і вирізання отворів використовується плазморізний верстат з числовим програмним керуванням. Після розкрою листів метала і вирізання отворів здійснюється зачистка країв. Цех обладнаний потужною аспірацією, дим і пил видаляються з робочих місць. Метал з'єднується зварюванням з використанням напівавтоматів, які працюють в газовому середовищі. Суміш газів аргон і вуглець. Безпосередньо в цьому місці зварюються труби, по яким будуть проходити топочні гази. Зверніть увагу на товщину зварювального шва. За невеличкою перегородкою стоять стапеля. У них закріплені корпуса котлів. Завдяки своїй поворотній конструкції зварювальнику зручно проварювати усі сторони котла – верхні, нижні, бокові, внутрішні. Такі пристрої нагадали мені наші мольберти, в яких ми фарбуємо двері.
Даже трубочки подачи воздуха толщиной 5 миллиметров. То есть тут не то, что, ну, как, запас. Лозунг такой: лучше переспать, чем не доесть. Вот смотрим внутрь котла. Вот те пятачки, которые приварены, пятачки, на них лежит
Зварювальник Андрій. Колись він працював на будівництві цеху, потім пішов в ПТУ, вивчився на зварювальника і прийшов працювати в цех, який будував. До речі, всі робітники цього підприємства офіційно оформлені, мають соціальні гарантії і за них сплачуються податки. Вогнетривка цегла, яка використовується в найгарячішій точці котла. Вона являється розхідним матеріалом, періодично її потрібно замінювати. Зробити це дуже просто, продається вона майже у всіх будівельних магазинах. Фінішне опорядження котлів здійснюється у фарбувальній камері.
Самодельно ничего военного нет, значит, но есть два режима. Первый.
Щоб не втрачати тепле повітря в холодну пору року, застосовується рекупераційна установка. В кінці цеху знаходиться склад готової продукції. На котли встановлюється німецька автоматика. Як вона функціонує, найкраще можна буде довідатися, якщо підписатися на YouTube канал, який називається Анна Морозова. Там ціла купа відеороликів, в яких ви взнаєте про конструкцію котла, його переваги над іншими, як його правильно встановити і відрегулювати. Про все це розповідає головний конструктор і виробник котлів Олександр Морозов. Переходимо до іншого цеху. У ньому працюють стрічкові пилорами. В процесі такої переробки з'являються обрізки, тирса, осипається кора, і до деякого часу ці відходи були проблемою. Їх потрібно було якось утилізувати, і це послужило поштовхом, щоб Олександр зайнявся розробкою, а в подальшому і виготовленням котлів, які можуть спалювати відходи сирої деревини, тим самим замість витрат приносячи власнику вигоду. Переходимо до приміщення котельні. В ній стоїть подрібнювач, який перетворює обрізки в однорідну масу. Ці щепки змішуються із сирою тирсою і служать паливом для котлів. Звісно, що паливом можуть бути і сухі відходи деревообробки. А ось тут розміщені котли, які повністю забезпечують теплом виробничі й житлові приміщення сім'ї Морозових. Зупинятися на розповіді про їх роботу я не буду. Вся інформація є на YouTube каналі, де Олександр описує всі нюанси роботи котлів.
Переходимо на інший бік подвір'я виробничої бази. Тут ми бачимо загрузку сушильної камери пиломатеріалами. Підприємство сім'ї Морозових виготовляє не тільки котли, а ще й погонажні вироби. Зокрема, вагонку. Використовуються різні породи деревини: вільха, сосна, липа. Обробка ведеться на чотирьохсторонньому верстаті. В процесі виготовлення погонажних виробів утворюється суха стружка. Вона також буде сировиною для котлів в опалювальний період. Але до початку опалювального сезону її потрібно якось зберігати. Щоб зекономити на будівництві великого приміщення для зберігання стружки, її потрібно спресувати і тим самим зменшити об'єм в кілька разів. Для цього є спеціальний прес, і періодично він робить свою роботу. Ще одною класною, з моєї точки зору, особливістю облаштування виробничої бази Морозових є те, що проживають вони на цій же території. Багато хто із вас знає, що і наша сім'я живе там, де працює. Є доволі умовний поділ на житлову і виробничу територію. Звісно, що вони нічим не розгорожені, у цьому немає ніякої потреби. Тут, як ви бачите, є невеликий ставочок. Вхід безпосередньо в двір стилізовано під двері потужного трансформатора. Ну і нарешті затишне подвір'я сім'ї підприємців. Доглянута з любов'ю територія, де можна відокремитися від суєти світу, приділити увагу один одному, відпочити і зарядитися енергією, щоб рухатися вперед і вгору. Скажу відверто, мені це подвір'я дуже сподобалось. Я більш ніж упевнений, що основою успішного бізнесу є міцна сім'я. Дуже важливо, щоб жінка підтримувала чоловіка, була тилом, а можливо, і натхненником в деяких питаннях. Майже всі ті сім'ї підприємців, які досягли успіху, є однодумцями або, можна навіть сказати, бізнес-партнерами. І в цьому їхня величезна конкурентна перевага над тими, хто реалізовується наодинці. Жінка Олександра Анна веде бухгалтерію підприємства, займається рекламою, освоїла проєктантські комп'ютерні програми і, якщо виникне така потреба, зможе підмінити Олександра в ролі керівника.
Погрузка завершена, екскурсія закінчена. Вирушаємо в зворотню дорогу. Під Києвом переночували в готелі, а на другий день були вже вдома. Встановили котел, зробили ремонт котельної. 2 місяці котел вже обігріває наші приміщення. Результатами дуже задоволені. Користуватися котлом зручно, економія палива величезна. Впевнений, що закупки дров у нас уже більш не буде. Опалювати приміщення будемо тільки за рахунок відходів нашого деревообробного виробництва. Ну, ось така подорож. Радий, що познайомився з людьми, близькими по духу. Ну і крім цього придбали класну річ. Ось така чергова бізнес-подорож. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. Пишіть коментарі і розповсюджуйте відеоролик в соцмережах. Дякую за перегляд. До побачення.